Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із чудовим травневим ранком вівторка, 27 травня 2025 року. Сьогодні у православних храмах на літургії читаються Діяння святих апостолів, глава 17, вірші з 19 по 28. Поемше же его, ведоста на Ареопаг, глаголюще: «Можем ли разумети, что новое сие глаголемое тобою учение? Странна бо некая влагаеши во ушеса наша, хощем убо разумети, что хотят сия быти». Афинее же вси и приходящии страннии ни во что же ино упражняхуся, разве глаголати что или слышати новое. Став же Павел посреде Ареопага, рече: «Мужие Афинейстии, по всему зрю вы аки благочестивыя. Проходя бо и соглядая чествования ваша, обретох и капище, на немже бе написано: Неведомому Богу. Егоже убо не ведуще, благолепне чтете, сего аз проповедую вам. Бог, сотворивый мир и вся яже в нем, сей небесе и земли Господь сый, не в рукотворенных храмах живет, ни от рук человеческих угождения приемлет, требуя что, Сам дая всем живот и дыхание и вся. Сотворил же есть от единыя крове весь язык человечь, жити по всему лицу земному, уставив предучиненная времена и пределы селения их. Взыскати Господа, да поне осяжут Его и обрящут, яко недалече от единаго, коегождо нас суща. О Нем бо живем и движемся, и есмы, якоже и нецыи от ваших книжник рекоша: Сего бо и род есмы. Взяли вони його з собою і повели в Ареопаг, кажучи: Чи можемо ми знати, що то за нова наука, якої ти навчаєш? Бо дивні речі ти нам оповідаєш, тому й хочемо знати, що б воно могло бути. Атеняни бо всі, а й захожі чужинці, що жили між ними, на те тільки витрачали час, щоб або щось говорити, або слухати новин.
Тоді Павло підвівся серед Ареопагу і промовив: «Мужі атеняни, зо всього бачу, що ви вельми побожні. Переходячи через ваше місто і приглядаючися до ваших святощів, я знайшов жертовник, на якому було написано: «Невідомому Богові». Те, отже, чому ви, не відаючи його, поклоняєтеся, те я вам звіщаю. Бог, що створив світ і все, що в ньому, Він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані не приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення, щоб вони шукали Бога, чи, може, навпомацки не знайдуть Його, хоч Він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємося і існуєм, як деякі з ваших поетів сказали: «Бо й ми з його роду». Євангеліє від Іоанна, глава 12, вірші з 19 по 36. Фарисее убо реша к себе: «Видите, яко никаяже польза есть, се мир по нем идет». Бяху же нецыи еллини от пришедших, да поклонятся в праздник. Сии убо приступиша к Филиппу, иже бе от Вифсаиды Галилейския, и моляху его, глаголюще: «Господи, хощем Иисуса видети». Прииде Филипп и глагола Андреови. И паки Андрей и Филипп глаголаста Иисусови. Иисус же, отвеща има, глаголя: «Прииде час, да прославится Сын Человеческий. Аминь, аминь глаголю вам, аще зерно пшенично пад на земли не умрет, то едино пребывает, аще же умрет, мног плод сотворит. Любяй душу свою, погубит ю, и ненавидяй души своея в мире сем, в живот вечный сохранит ю. Аще кто Мне служит, Мне да последствует, и идеже есмь Аз, ту и слуга Мой будет. И аще кто Мне служит, почтит его Отец Мой. Ныне душа Моя возмутися, и что реку?
Отче, спаси Мя от часа сего, но сего ради приидох на час сей. Отче, прослави имя Твое. Прииде же глас с небесе: и прославих, и паки прославлю. Народ же, стояй и слышав, глаголаху: Гром бысть. Инии глаголаху: Ангел глагола Ему. Отвеща Иисус и рече: Не Мене ради глас сей бысть, но народа ради. Ныне суд есть миру сему. Ныне князь мира сего изгнан будет вон. И аще Аз вознесен буду от земли, вся привлеку к Себе. Сие же глаголаше, назнаменуя, коею смертию хотяше умрети. Отвеща Ему народ: Мы слышахом от закона, яко Христос пребывает во веки. Како Ты глаголеши: вознестися подобает Сыну Человеческому? Кто есть сей Сын Человеческий? Рече же им Иисус: Еще мало время свет в вас есть. Ходите, дондеже свет имате, да тьма вас не имет. И ходяй во тьме не весть, камо идет. Дондеже свет имате, веруйте во свет, да сынове света будете. Сия глагола Иисус, и отшед, скрыся от них. А фарисеї між собою тоді говорили: Бачите, що годі щось зарадити, бо весь світ іде за ним. Були ж серед тих, які прийшли поклонитися на свято, деякі греки. Ті приступили до Филипа, що був з Вифсаїди Галилейської, і попросили його, так мовивши: Пане, хочемо побачити Ісуса. Приходить Филип, говорить Андрієві, а Андрій з Филипом знову ж таки приходять та й говорять Ісусові. І відрікає їм Ісус: Прийшла година для прославлення Сина Чоловічого. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Хто життя своє любить, той погубить його. Хто ж зненавидить своє життя на цьому світі, той збереже його, щоб жити вічно. Хто служить Мені, хай іде слідом за Мною, і де Я, там і слуга Мій буде. Того, хто Мені служить, пошанує Отець.
Тепер стривожилась душа моя, і що мені казати? Спаси мене, Отче, від цієї години, але на те ж я і прийшов, на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. І голос із неба злинув: І прославив, і знову прославлю. Народ, що стояв там і чув те, говорив: То був грім, а інші: Ангел промовляв до нього. Та сказав Ісус у відповідь: Не заради мене і злинув голос той, лише заради вас. Тепер світові цьому суд, тепер вигнаний буде геть князь цього світу. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Це казав він, щоб зазначити, якою смертю вмре. Народ же озвавсь до нього: З закону ми чули, що Христос повіки перебуватиме. Як же ти кажеш, що Син чоловічий має бути піднесений? Хто це такий, отой Син чоловічий? Відрік же їм Ісус: Ще трохи часу світло з вами. Ходіте, поки світло у вас, щоб не пойняла вас тьма. Хто ходить у тьмі, не відає, куди йде. Поки у вас світло, віруйте у світло, щоб світла синами вам стати. Це сказавши, віддалився Ісус і скрився від них. Благословенного усім вівторка, доброго здоров'я і гарного настрою, незважаючи на похмуру погоду.